На Луганщині ситуація набагато гірша, ну, як не можу сказати, набагато гірша, але в тому Луганську цілий день, там навіть якщо вже говорять, то звичайні такі обстріли вони не рахують. Там загинула людина, там був обстріл, там стріляли сепаратисти, там, можливо, стріляли у відповідь. Тобто, справді, дуже-дуже складна ситуація. Ми намагаємося також з'ясувати, якщо на Донеччині там все-таки якось і ближче до, до Києва, і до центру, і там більше відомо про цих, цих людей. Тут, звісно, Болотово, крім Болотова, особливо про нікого не знаємо. Так що така, ну, знаємо, що ще десь десятого числа перестали фактично виплачувати кошти, тому що і інкасаторські машини не можуть приїхати, і видно, готівка закінчилася. Тому таке безгрошів'я, що, яке ускладнює ситуацію. Щодо настроїв, мені здається, дуже важливо також сказати щодо настроїв. Всім ставимо це питання, ніхто толком, ні, ні офіційні люди, ніхто не, під, не, не буде рахувати. Але, звісно, є частина, яка усіляко вітає українську ну, армію, хоче, щоб закінчило, все це якомога швидше закінчилося. В принципі, є загальна втома. Є багато людей, ми були свідками, які інколи кажуть нелогічні речі, але все одно там звинувачують там українську армію, а, чи навіть не українську армію, до української армії дуже нормальне ставлення, там якісь батальйони Нацгвардії. Тобто, щоб ви розуміли, яка, як, тобто є в тому, в такій хаотичній ситуації, складно зрозуміти, хто що, хоча ем, там офіційні джерела стверджують, що переважно стріляють, звісно, по житловим кварталам сепаратисти, але е, зараз там той, хто радикалізується настрої, хто вірив в одне, той е, якби вірить, той стоїть на тій чи іншій стороні. Але, звісно, є величезна втома від е, бою, боїв.